Вітаю, шановні друзі! Чергова заява німецьких політиків про повернення українських чоловіків з Німеччини в Україну. І цього разу дану заяву зробив також член правлячої партії ЦДУ, прем'єр-міністр землі, федеральної землі Саксонії Анхальт Свен Шульце. Дуже цікава тема. Чому ж українці так мулюють німецьким політикам і німцям, і чому українські біженці стали кісткою в горлі німецької політики? Друзі, давайте розбиратися. Скажу свою думку і поділюся, чому я вважаю такі заяви популізмом. Тому що нещодавно про це казав Зьодер, і вже сьогодні про це каже Свен Шульце. Тобто, чому ці шановні пани так часто розповідають про повернення українських чоловіків? Давайте розбиратися. Але спочатку подивимось, що сказав Свен Шульце відносно повернення українських чоловіків. Він каже, що подальша всебічна допомога в Німеччині Україні може бути виправдана лише за умови, що працездатні українські чоловіки повернуться на батьківщину. При цьому йдеться не про відправлення на фронт. Тобто, ви чуєте, як дуже розумно політично зроблена дана заява. Нібито і потрібно повернути, але не на фронт. Розумієте? От розумна людина, все-таки пан Шульце. Нічого не можу сказати, дійсно з повагою відношусь до таких політичних заяв, тому що все дуже продумано. За словами політика, чоловіки повинні працювати в лікарнях як медперсонал, відновлювати енергетичну інфраструктуру, працювати на підприємствах, брати участь у відбудові зруйнованих будівель, забезпечувати функціонування повсякденного життя. Він підкреслив, що не пропонує відправляти українців з Німеччини на передову, однак вважає, що працездатні чоловіки повинні брати участь у захисті та відновленні своєї країни. Дуже цікава заява. Чому ж вона прозвучала, друзі? Декілька цікавих фактів для того, щоб зрозуміти, чому дана заява з'явилася. Ну, по-перше, згідно рейтингів в партії АФД в землі Саксен-Анхальт досить таки великі рейтинги. І партія ЦДУ, скоріш за все, хвилюється за те, що в даній землі партія АФД набере досить високу кількість голосів. І другий факт – це те, що 6 вересня цього року в землі Саксен-Анхальт відбудуться вибори в земельний Ландтаг. Тобто дві новини. Спочатку в німецьких медіа пройшла новина про те, що АФД має багато голосів і велику підтримку по землі Саксонія-Анхальт. Друга новина – це те, що 6 вересня відбудуться вибори в Ландтаг. Якщо поєднати дві дані новини і дану заяву пана прем'єр-міністра землі Саксонія-Анхальт, то виходить зрозумілим, що дана заява направлена, ну, в принципі, не скільки для вас, українці, скільки для місцевого населення, місцевого електорату, який фактично який фактично потрібно переманити від АФД, да, до себе в ЦДУ, щоб отримати перемогу на виборах. Тому, в принципі, моя думка особливо не змінилася з цього приводу. Я вважаю, що це все-таки свого роду політичний популізм. І ви дивіться, ще раз зауважу, як гарно пан прем'єр-міністр землі Саксонія Анхальт сказав чудово про українських чоловіків. Він каже, нібито й хоче їх повернути, але для того, щоб взагалі не бути антигуманним політиком, він каже: ну я ж не на передову відправляю, я ж хочу, щоб вони відбудовували Україну. Це для чого? Для того, щоб не втратити от тих правильних виборців, да, які центристи, які, в принципі, ліво-ліберальних поглядів, але при цьому для того, щоб і переманити оцих правих виборців, вкрасти їх від АФД. Ви розумієте, як хитро все сказано було паном Свеном Шульце. Це німецька політика, друзі. Вона дуже цікава, але подивимося, чим це закінчиться. Я особливо, чесно кажучи, мало вірю в якісь реальні юридичні перспективи даних заяв, але вони звучать. Їх не потрібно пропускати і потрібно за даними новинами обов'язково слідкувати. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.